Євротунель – це залізничний тунель, який пролягає під Ла-Маншем і пов'язує північ Франції з південним сходом Великобританії. Його довжина становить п'ятдесят цілих п'ять десятих кілометри. Цей тунель на даний час володіє найдовшою в світі підводною частиною. Поїзди проходять під водою тридцять вісім кілометрів. Будівництво тунелю тривало з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тунель було відкрито для сервісного обслуговування в червні дев'яносто четвертого. Працюючи з обох боків каналу, одинадцять тунельних свердлильних машин прорізали крейдовий мергель для будівництва тунелю. Прорізаний тунель пролягає під дном моря на глибині в середньому сорок метрів. Насправді, тунель каналу складається із трьох паралельних тунелів – двох залізничних та сервісного тунелю посередині з перехрестями кожні триста сімдесят п'ять метрів. Вони служать для забезпечення доступу для ремонтних і рятувальних служб, як це було необхідно в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли виникла пожежа з вантажним автомобілем. У Євротунелі курсують по черзі чотири види поїздів. Пасажирський високошвидкісний поїзд Ті Джі Ві пов'язує Париж і Брюссель з Лондоном. Транспортні засоби разом з пасажирами перевозять так звані човникові поїзди. Окремий вантажний потяг перевозить вантажний транспорт і окремий пасажирський човниковий поїзд – решта транспорту. Автомобілі, мотоцикли та автобуси разом з пасажирами. Четвертий тип поїзда – товарний, служить для вантажних перевезень. Човникові поїзди для вантажних і пасажирських транспортних засобів відправляються в безпосередній близькості від входу у тунель. Швидкість поїздів на суші сягає трьохсот кілометрів на годину, а в тунелі вона обмежена до ста шістдесяти кілометрів на годину. Таким чином, час руху між кінцевими пунктами тунелю становить тридцять п'ять хвилин. Час у дорозі пасажирського поїзда між Брюсселем і Лондоном становить всього дві години, а між Парижем і Лондоном – дві години п'ятнадцять хвилин.